Добры вечар, шаноўныя сябры, вітаю вас. Мы сёння такія ўсе ўражаныя, таму што прыядналіся да сапраўднага мастацтва. Но ў мяне тут трошкі іншая місія.
Присідайте, я вам розкажу, що це таке. Доброго вечора, дорогі наші глядачі. Доброго вечора, дорога родина, як я кажу. У нас сьогодні в гостях директор, художній керівник Брестського театру академічного драми і комедії. Чи він у нас називається? Да, драми?
Драми.
Чи як він? Брестський театр драми. Комедії мало, але драми вистачає. Олександр Козак. Я йому кажу, що він козак, але він все одно каже, що він козак. Олександр Олександрович Козак з помічником художнього керівника Чарівною Анжелою. Ми нещодавно були на фестивалі у Бресті, на міжнародному, і здобули там якісь нагороди. А Олександр Олександрович сьогодні приїхав, аби ці нагороди вручити. Він буде говорити білоруською, якщо треба, я перекладу, але в мене є підозра, що цей переклад буде не потрібен.
Мне вельмі прыемна выканаць ту місію, якую на мяне ўсклаў оргкамітэт фестывалю, уручыць здабытыя нагароды, заслужаныя вашым знакамітым артыстам і ўвогуле вашаму знакамітаму тэатру. Першая нагорода – гэта за лепшую жаночую ролю. І Кто награждается? Мама. Нет? Во, молодцы, правильно! Тут еще написано. Гэта бывае на фестывалях даволі рэдка, а можа, і ніколі не бывае. Гэта такі выпадак, который здарыўся, можа, упершыню, што награда не адна. Яшчэ спектакль вашага тэатра прызнаны як лепшы спектакль малых форм. Таму я таксама яго віншую і ўручаю ўзнагароду і дыплом.
Усіх жанчын Беларусі да вас ветлівае слова. Калі у вас такія матулі, такія дочкі, сыны, такія дзеткі маленькія, у вас вечна будзе ўсё добра, усё шчасліва і ўсё так, як вы самі для сябе пажадаеце. Няхай у вас усё будзе найсамае лепшае.
Дорогі наші сябри, я насамперед хотів подякувати, що Білорусь вже вкотре нас приймає на фестивалі у себе. Вони дуже гостинні, вони з радістю нас приймають. Ми відчуваємо відповідальність, коли їдемо до них. Я сьогодні хотів би сказати, що ці нагороди, я гадаю, Ніна мене підтримає, це не просто нагорода особисто Нінина чи особисто моя, а це нагорода всіх тих, кого ви бачите перед собою і кого зараз навіть не бачите. Оскільки за моєю спиною сидить Валера, який зараз робить світло у цій виставі. Є у нас Оксана, яка робить реквізит, є у нас костюми Наталка, яка робить костюми для цієї вистави, є у нас Ірена, яка стоїть у залі, зараз знімається для історії наш завліт, і багато-багато інших. Є у нас Богдан Сівак, який сидить у залі і робить так, аби мікрофон у Наталки звучав добре, аби не було забагато і не було замало. Іноді нам щось не вдається. Даруйте нам, якщо нам щось не вдається. Але насправді ми любимо вас і тому працюємо з любов'ю. Спасибі, що високо оцінили нашу роботу, але я ще раз хочу вас переконати в тому, що це не тільки наша заслуга, і не наша перемога, і не наші нагороди. Це нагороди всього цього колективу творчого, який робив цю виставу, яка вже сьомий рік поспіль іде на цій сцені. І ще хотів би вам сьогодні сказати про нашу Лєру, яка... Лєрочка, ходи до мене.
Це її нагорода також, оскільки ця вистава так довго вже йде в репертуарі, що наша Юля, і я їй теж дуже дякую, Юля Стрілецька, яка грала цю роль, вона вже виросла з цього костюму, і вона вже не може грати Ніну, бо їй вже 12 років. А нашій Нінці всього шостий год пішов. Тому я дякую і нашій Юлічці. І дякую тобі, Лєрочка, за те, що ти так влилася в наш колектив. Спасибі тобі і твоїй мамі, яка зараз дивиться і хвилюється. Спасибі, що ти в нас є. Спасибі вам за те, що ви до нас приходите, за те, що топчете стежку до свого театру. А я вам обіцяю, ті люди, які стоять на сцені, будуть завжди чесно для вас працювати. Я вам всім дякую. Я хочу, щоб наші гості хоч один раз вклонилися на нашій сцені. Кланяйтеся. Дякуємо.